двадцять шостого і двадцять сьомого листопада сніговий циклон на Сумщині спричинив обриви ліній електропередач. Як наслідок, жителі п'ятдесяти семи населених пунктів у кількох районах Сумщини залишились без електропостачання.
По Сумському району більше двох тисяч точок обліку відключені. Далі в нас по Роменському району біля тисячі шестисот точок обліку відключено. Конотопський район більше тисячі споживачів у нас відключено і більше півтори тисячі точок обліку у нас відключені по Шосткинському району. Це більше шести тисяч точок обліку на чотирнадцяту годину.
Як повідомили в акціонерному товаристві «Сумиобленерго», енергетики працюють над відновленням пошкоджених ліній, намагаючись якомога швидше подати електропостачання до споживачів.
На даний час у нас працює двадцять дев'ять бригад, це більше, більше ста працівників. Ну і також залучено більше тридцяти одиниць техніки і також спецтехніки по відновленню наших мереж. Якщо не буде в подальшому погіршення погодних умов, то плануємо до комендантської години заживити споживачів.
Новини С Т С.